Станом на листопад 1940 року Гітлер тримав під своїм контролем всю Західну Європу, а його один із головних союзників, Совєтський Союз, усю Східну Європу і готував новий наступ на територію Фінляндії. Також в середині листопада 1940 року почалися перемовини, радянсько-німецькі перемовини, і головна мета цих перемовин була координація подальших дій з поділу світу, можна так сказати. На той момент Німеччина дуже сильно зацікавилася Фінляндією, щоб перекидати війська через неї до Швеції, щоб зі сторони Швеції і Данії одночасно атакувати Норвегію. Бо операція по захопленню Норвегії відбулася якраз взимку 1940 року, паралельно з зимовою війною 1939-40 років. Зимова війна – це агресія СРСР на територію Фінляндії, яку Фінляндія з великими труднощами для себе, але відбила. І завдяки Німеччині також. Бо великі німецькі підрозділи, які мали йти на Норвегію, не збиралися дуже швидко проходити повз транзитну країну. А на час нападу залишилися на території Фінляндії і в деяких випадках допомагали фінам відбивати радянські атаки. Але в той же час німці і Радянський Союз були між собою союзниками. І до того в листопаді 40-го року між ними проповзла чорна змія розбрату, тому що через те, що сфери впливу обох імперій зла не співпадали між собою, почали виникати певні конфліктні ситуації. Наприклад, під час експансії до Румунії СРСР захопив не тільки ту частину Румунії, яку він мав захопити під секретним протоколом в пакті Молотова-Ріббентропа, а ще й поліз далі. Потім, після того, як СРСР відтяпав частину, до Румунії полізла Болгарія і інші сусіди. І Румунія попросила захисту в Німеччини, а Німеччина надала їй цей захист. Це СРСР не сподобалося. І всередині листопада 1940 року Сталін відправляє Молотова і іншу переговорну команду в Берлін, щоб досягти якогось компромісу і скоординуватися в подальших діях. Перемовини були, м'яко кажучи, досить холодними, тому що ніякого рішення вони не досягли, хоча Гітлер пропонував вступити в Сталіну до країн Осі. Це на той момент були нацистська Німеччина, фашистська Італія та імперіалістична Японія.
Але СРСР висунув занадто великі вимоги для того, щоб вступити до країн Осі. Створення на території Туреччини, яка на той момент була нейтральною країною, там, де йде протока між Чорним і Середземним морем, радянських військових баз, визнати купу територій, які на той момент не входили до Радянського Союзу, сферами впливу Радянського Союзу. І дуже багато накидав того, що Гітлер дозволити собі не міг, бо Гітлер теж був диктатором і теж хотів владарювати світом. І тому, замість того, щоб нападати на Велику Британію, як Гітлер планував, після цих невдалих перемовин і занадто високих вимог, які висунув Сталін, Гітлер наказав розвернути війська від кордонів до Британії до кордонів з СРСР і готувати план операції по захопленню Совєтського Союзу, що і сталося влітку 1941 року. Ця операція потім війде в історію під кодовою назвою Барбароса, і вона буде успішно тривати до кінця 1941 року.